Привітання всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі «Шити разом». В сьогоднішньому відео я зроблю огляд ось цієї гарнючої майки. Я її робила на ваших очах. В мене була готова викрійка, і я показала вам, як її підлаштувати під свою статуру. Це дуже легко робиться, враховувати всі-всі ваші недоліки вашої статури. Тому що ось я зробила, знову ж таки, у мене одне плече нижче, але я його не врахувала, і у мене трішечки-трішечки зборить ось тут. Ну, я можу переробити. Ось така маєчка вийшла. Як ви бачите, з балансом все ок, все у мене достатньо, хоча у мене є сутулість. І що вам скажу ще, трикотаж ось цей, він під назвою «Мустанг» в магазині заявлений, він класнючий в обробці. Дуже легко його шити, дуже легко його прасувати, він не дає осадки зовсім, зовсім не дав. І я брала для себе 60 см, мені цього було вдосталь. Ось така класнюча майка. Що стосовно моєї викрійки, я вам показувала, що в мене вона була готова, я показувала, як її підлаштувати під свою статуру, все легко робиться, але ж таки враховуйте те, що пройму трішечки можна було спустити, лямку можна було зробити вужче, але ж мені не схотілося відкриватись ось тут, тому що дівчина доросла, тому якось мені хочеться бути стриманішою. Ось така майка в мене вийшла, ви можете її приталити дужче або взяти нульову прибавку і зробити її в обтяг. Але ж мені здається, що в мене така статура, в мене є животик, тому я трішечки її зробила вільною. Ось так. Що мені подобається ще в цьому трикотажі, це те, що він не осипається зовсім. Тому я не робила ось тут підгінку, і я, коли показувала вам тканини, я казала про те, що в магазині дуже рівненько відрізають ось цей трикотажик, тому ось так от я і залишила. В мене тепер є біла майка, мені ще хочеться інші кольори, і я це можу зробити, що вам і бажаю. Я дуже буду вдячна вам за вподобайку, за коментар під цим відео, ну і, звісно ж, підписка на мій канал. Я показала вам обробку пройми, обробку горловинки, таким же ж чином ви робите, нічого складного тут немає. Спускаєте горловинку, як забажаєте. Ви також можете і позаду зробити теж вибірку дужче горловинки. Мені цього було не потрібно, тому я ось таким чином залишила. Ось вона така класнюча.
Дуже-дуже мені подобається, тому бажаю і вам шити теж такі майки. На літо цей трикотажик дуже гарний, він легкий, він приємний до тіла, він, я гадаю, буде носитися дуже кльово. Тому купуйте і шийте собі майки. Все легко робилося. Що стосується обробки, я вам казала в відео, що якщо ви не хочете, щоб оце загиналося на лице, то ви можете зробити, віддзеркалюйте і робіть на виворот. Все легко. На цьому я з вами прощаюся, я вам показала готовий виріб і гадаю, що, можливо, все ж таки, як підігнати викрійку готову під вашу статуру, для вас цей матеріал буде дуже важливий. І якщо ви початківець, ви для себе щось довізьмете. Очікую вподобайку, коментар під цим відео, можливо, я щось зробила не так, я теж вчуся на ваших очах і ділюсь цим з вами. Ну і, звичайно, тисніть на дзвіночок для того, щоб сповіщення вам приходило. Все легко, дуже легко. Беремо і шиємо. Давайте шити разом, а на сьогодні пока!